В наші часи передбачити провал фільму не так вже й важко, але були в історії кінематографу фільми, які ставали справжньою класикою, а інколи навіть найприбутковішими фільмами в історії, хоча на початку їх створення вважалось, що вони завершать кар'єри всіх причетних до цих шедеврів людей, бо з самого початку їх переслідували всі можливі проблеми, від сценарію, в якого ніхто не вірить, до відсутності бюджету з відмовами акторів, що завжди є чимось, що вказує на майбутній провал, але не в нашому випадку. І як би це комічно не звучало, але «Титанік», на думку експертів, мав би затонути в прокаті, з чим, в принципі, важко не погодитись, зважаючи на те, як починалась робота над цим фільмом. Коли розробка фільму була на ранній стадії, навіть сама студія двадцяте століття Fox не вірила в його успіх. Ніхто не бачив касової перспективи у фільмі, фінал якого знали всі. Але якщо навіть у дев'яностих сюжет не завжди відігравав вирішальну роль, і над цим можна було або попрацювати, або просто закрити очі, то історія провалів усіх подібних фільмів, починаючи з «Титаніка» вісімдесятого року, що зібрав сім мільйонів при бюджеті сорок, і до «Водного світу з безоднею», чітко показувала незацікавленість глядача у подібному жанрі. Єдиною надією на успіх фільму було ім'я Джеймса Кемерона, але і цього було недостатньо. Щоб зберегти проект, режисер відмовився від свого гонорару в десять мільйонів доларів та спеціально округлював до меншого всі майбутні витрати на фільм. Втім, забігаючи наперед, навіть це не врятувало ситуацію. Головну чоловічу роль в фільмі мав грати Джонні Депп. Його хотів сам Кемерон, але навіть попри це Джонні відмовився, бо просто не повірив у майбутній успіх, тим самим додавши фільму ще більше проблем, бо акторський склад теж формувався непросто. Ніхто не хотів приймати участь у фільмі, про який всі говорили як про найкращий шанс завершити свою кар'єру. Десь в цей період тут могло опинитись половина Голлівуду, від Кріса О'Доннелла до Меттью МакКонахі, якого відкинули в останній момент. Всіх їх вдалося обійти Леонардо Ді Капріо, якого спочатку ніхто не бачив в ролі Джека. З іншими акторами, екранний час яких більше одної хвилини, була приблизно така ж сама ситуація. До цього також додались технічні труднощі. Одночасно на майданчику працювали до тисячі статистів і вісімсот членів знімальної групи, а також використовувались багатомільйонні водні резервуари, що імітували Атлантичний океан. І вже десь на цьому етапі бюджет почав виходити з-під контролю. Студія Fox звернулася за допомогою до Paramount, яка й погодилась на спільне фінансування. Кожна студія вкладе по шістдесят мільйонів доларів, але цього все одно не вистачить, і в підсумку бюджет роздується до двохсот мільйонів, зробивши «Титанік» найдорожчим фільмом на той час. Заплановані шість місяців зйомки розтягнулись на вісім. Прем'єру довелось перенести з липня на кінець дев'яносто сьомого року через проблеми постпродакшену. Усі ці фактори разом створювали ідеальний набір для передбаченого провалу. Критики очікували, що це стане падінням Джеймса Кемерона та останнім цвяхом у його кар'єрі. Але сталося зовсім по-іншому. «Титанік» зруйнував усі очікування. Він зібрав понад два мільярди доларів по всьому світу, тим самим ставши найкасовішим фільмом в історії та отримав одинадцять премій «Оскар» і став однією з найкращих стрічок в історії кінематографа.
В кінці дев'яностих та на початку двотисячних ситуація в студії Disney в фінансовому плані була дуже не дуже. Майже всі високобюджетні мультики та анімації провалювались одна за іншою. І рішення щодо початку роботи над багатомільйонним блокбастером прийняти було непросто, але необхідно. Коли ж «Пірати Карибського моря. Прокляття Чорної перлини» був вперше анонсований, майже ніхто не очікував успіху. На той час фільми про піратів вважались мертвим жанром, особливо після повного провалу «Острова головорізів» у дев'яносто п'ятому, який ледь не збанкрутував студію Каролко, тому голлівудські студії повністю уникали піратських тем. До того ж, це був перший фільм Дісней з не дитячим, а підлітковим рейтингом, що викликало додаткове занепокоєння, особливо враховуючи той факт, що фільм базувався на атракціоні Діснейленд. Багато хто вважав, що це є слабкою основою для серйозного блокбастера. Керівники Дісней нервували, не будучи впевненими, чи глядачі сприймуть це серйозно, чи це просто виглядатиме як дешеве продовження тематичного парку. На роль Джека Горобця першопочатковим вибором студії був Г'ю Джекман, який в свою чергу віддав перевагу іншим проектам. Після чого варіантів на цю роль було ще багато, але найцікавішим з них був Роберт Де Ніро, що він потім сам і підтверджував, як і те, що жалкував після цього. Тому після успіху піратів пішов провалюватись з фільмом «Зоряний пил». І коли від ролі відмовились вже всі, хто тільки міг, пропозиція надійшла до Джонні Деппа, який відмовлятися не став, бо переживав, м'яко кажучи, не найкращі часи. За останні роки з ним провалювались всі фільми, лише за рідким виключенням. Наступною проблемою стала інтерпретація Деппом головного героя, що приголомшило керівництво Дісней, які вже почали обговорювати можливість звільнити Джонні Деппа, вважаючи, що його виконання просто знищить фільм. Замість традиційного героїчного образу фехтувальника Джонні вирішив створити дивакуватого, злегка п'яного та непередбачуваного пірата. Але режисер фільму Гор Вербінський встав на сторону Деппа, який до кінця стояв на своєму і наполягав, що Джек Спарроу повинен бути іншим. У дві тисячі третьому році фільм вийшов у кінотеатри та став хітом, зібравши по всьому світу понад шістсот п'ятдесят чотири мільйони доларів при бюджеті у сто сорок, чим довів, що піратські фільми ще живі, а виконання Джека Спарроу не вбило фільм, воно його, якщо не врятувало, то точно перетворило на хіт, яким ми знаємо його сьогодні. Сценарій «Шостого відчуття» в дев'яносто сьомому році написав сам мало кому потрібний режисер М. Найт Ш'ямалан, який так про себе не думав і вимагав мінімум один мільйон доларів за свій сценарій, і лише за умови, що він і буде режисером майбутньої стрічки. На диво, навіть з такими умовами його сценарієм зацікавились відразу кілька студій. Найбільш наполегливим був президент студії Disney Девід Фогель, який наніс превентивний удар і запропонував два з половиною мільйони доларів, бо вважав, що скоро всі захочуть собі таку перлину. Ось тільки керівництво студії, ознайомившись з сценарієм, нічого цікавого в ньому не знайшло, після чого Фогеля звинуватили в перевищенні повноважень та зробили з ним те, що промовляти вслух дуже небажано. І як ви зрозуміли, тут проблеми студії почались. У них був абсолютно непотрібний їм сценарій за два з половиною мільйони доларів разом з індійським ноунеймом, яких тепер треба було комусь спихнути.
І вихід був знайдений. У студії якраз був в рабстві Брюс Вілліс, і за договором мав знятися в трьох фільмах студії, інакше б отримав величезний штраф. Але відтягувати цей момент йому ніхто не забороняв. Отож Брюс з величини своєї акторської кар'єри відмовлявся від всіх сценаріїв, запропонованих йому, бо як будь-яка суперзірка, він краще всіх знає, з якого боку треба знімати такого актора, як він, і вгодити йому було важко. Тим більше, за кожен з цих фільмів він мав отримати всього лише якихось п'ять мільйонів доларів та відсоток з прокату, тому що вижити приходилось дуже ретельно підбирати фільми. Але терпець у студію увірвався швидше, ніж це вдалося зробити, тому Брюса й прилаштували на фільм «Шосте відчуття». На щастя, з іншими акторами, що залишились в фільмі, все було гладко. І щоб ви розуміли, наскільки Дісней не вірила в майбутній продукт. Його, разом з гонораром Брюса, швидко віддали невеликій компанії Spike, для яких це був всього лише другий фільм після випущеного в дев'яносто дев'ятому році «Інстинкту». При цьому студія Disney ще й контролювала десять відсотків акцій Spike і в підсумку не витрачала на фільм ні копійки. До цього ж Disney же виступала в якості прокатчика «Шостого відчуття» і отримувала дванадцять з половиною відсотків. Такий набір з Брюса, якого зніматися загнали з-під палиці, незрозумілий сценарист в кріслі режисера і студія Disney, яка просто позбулась від такого фільму, щоб просто врятуватись від ймовірного провалу, на диво не перетворилась на Армагеддон під час зйомок. Зняли фільм всього за півтора місяці, ба більше, знімальний процес ніяк не постраждав від складного характеру Брюса Вілліса. І хоча вже на тестових показах від поважних глядачів були лише позитивні відгуки, перед самим виходом ніхто не вірив в щось хороше. Так сталося, що фільм поставили всього через тиждень після виходу «Відьми з Блер» в широкий прокат, яка була на першому місці, і за сім днів взяла тридцять мільйонів в американському прокаті, всього на тисячі екранів. «Шосте відчуття» стартувало з двох тисяч кінотеатрів і за перший тиждень взяло двадцять шість мільйонів та потіснило «Відьму з Блер» з першого місця. В загальносвітовому прокаті стрічка взяла шістсот сімдесят два мільйони при виробничому бюджеті в сорок. Це дозволило «Шостому відчуттю» зайняти друге місце за підсумками року. Але це ще не всі досягнення «Шостого відчуття». Далі відбувся вихід на носіях, де по продажах «Шосте відчуття» зайняло перше місце в двотисячному році, а прокат виявився найкращим в історії. Якихось точних цифр, на жаль, тут немає, але відомо, що всього тільки на території США було продано більше вісімдесяти мільйонів копій, з чого стає очевидним, що цифри просто божевільні, як і дохід, лише частину з якого отримала студія Disney. Усе почалось з того, що студії взагалі не подобався початковий сценарій. Вони називали його дешевою копією «Міцного горішка», тільки замість хмарочоса був автобус. Саме формулювання ідеї здавалось смішним і навіть безглуздим. Автобус не має знижувати швидкість нижче п'ятдесяти миль на годину, бо інакше вибухне. Це сприймалося як жарт. Усе почалось з того, що студії взагалі не подобався початковий сценарій. Спочатку студія не хотіла запускати його у виробництво, а потім і зовсім збиралась відмовитись. Лише після того, як режисером обрали Яна де Бонта, оператора таких фільмів, як «Міцний горішок» і «Мисливець на оленів». Фільм почав просуватись уперед, але режисер-дебютант не вселяв надію в фінальний продукт. Тому на головну роль хотіли отримати справжню суперзірку, яка й витягне фільм своєю присутністю. Ним мав стати Том Круз, який, щоправда, так навіть близько не вважав. Паралельно до Доопрацьовуючи сценарій, продюсери намагались затягти до фільму Вілла Сміта та навіть Чарлі Шина, які вважали такий фільм занадто маленьким для їхнього статусу. Тому, відійшовши від свого першопочаткового бачення суперзірки у ролі головного героя, найкращими кандидатами, на думку студії, був знову Джонні Депп та Том Хенкс, які відразу ж відмовились, не побачивши себе в такій ролі. Нарешті, участь у фільмі запропонували Кіану Рівзу, який тоді ще не був зіркою бойовиків. На жіночу ж роль взяли Сандру Буллок. Вона тоді теж була ще нікому не відома. Її кандидатуру продавлював режисер, бо вона добре виглядала на пробах. Студія ж вважала, що вона не зможе разом з Рівзом витягнути фільм. Вже під час зйомок виникали численні труднощі. Частину сцен довелося дознімати. Хід подій змінювався уже під час знімального дня. Постійні переробки спричинили затягування графіку і здорожчання виробництва. Бюджет роздмухували додатковими спецефектами та сценами з вибухами. Через це довелося перенести дату релізу. І тут з'явилась нова проблема. Фільм виходив у той самий період, коли на екрани виходило багато гучних блокбастерів з зірками в головних ролях. Швидкості в найкращому випадку пророкували, що її просто не помітять поряд з такими хітами. Дехто ж прямо казав, що це буде найбільшим провалом року і залишиться в історії лише як ще один експеримент, що не вдався. Реальність виявилась протилежною. Швидкість вийшла у прокат у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році і при бюджеті сорок заробила понад триста п'ятдесят мільйонів доларів. Фільм отримав захоплені відгуки критиків, в тому числі за динамічну режисуру, нестандартний сюжет та головних героїв. Кіану Рівз вмить став зіркою бойовиків, Сандра Буллок новим обличчям Голлівуду, а Ян де Бонт надією в жанрі екшен. У підсумку фільм, якому пророкували провал, став класикою дев'яностих, а студія, яка майже викинула сценарій у смітник, отримала один з найбільших прибутків за десятиліття.